Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми з козацьких джерел. У свій час ми вели розмову про славного Полуботка. Раді, що глядачі зацікавились, і сьогодні ми хочемо продовжити про нього невеличку розповідь, особливо про те, як триста років тому Полуботок віддав на збереження Банку Англії двісті тисяч золотих монет на сім і п'ять десятих пр-, під процент, сім і п'ять десятих.
Відсот, відсот. Так, Марія.
І у заповіті було сказано, що вісімдесят процентів цього скарбу, коли стане Україна незалежною, зможна буде використати для цього те золото. А от цікаво, багато розмов, багато м, думок з приводу цього, з, е, з цього скарбу Полуботка. Що каже, до речі, історія, пане Романе? Повідайте нам, будь ласка.
Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною повертаємося до теми козаччини, того стовпа, на якому ми будували, будуємо і розбудовуємо нашу незалежну, суверенну Україну.
Угу.
Ми, повертаючись до козацтва, згадуємо козацькі традиції, вивчаємо ці козацькі традиції і хочемо до вас довести, щоб ми їх не забували і пам'ятаємо. Ми знаємо, що коз... український народ про козацтво написав багато книжок, багато легенд, розповідей.
Так, так.
Вони передаються із уста в уста, і ми це все пам'ятаємо. Але ми знаємо, що козаччина – це якраз ота епоха, яка до сьогоднішнього часу у кожного українця знаходиться в душі.
Ага.
Вони серцем відчувають козаччину, козацьку добу. І повертаючись до козацьких гетьманів, до козацьких полковників, ми знаємо, як багато легенд ходить про їхню діяльність. Як вони любили свою Україну, свій рідний край, як вони дбали про майбутнє своєї України.
Так.
І ось недавно ми з Марією Олександрівною розповідали передачку таку невеличку про гетьмана Павла Полуботка. Павла Пол... згадаю, ще коротенько розповімо, що хто такий був гетьман Павло Полуботко, це був чернігівський полковник, який не підтримав Івана Мазепу, а підтримав Петра Першого у Полтавській битві. І Петро Перший якби назначив його наказним гетьманом України. Так як Петло, Павло Полуботко був Людина освічена, і він мав багато земель і дуже багато займався підняттям українських земель. Він мав багато сіл, вирощував пшеницю, ячмінь, продавав її, багато займався бджільництвом, розбудовував храми, розбудовував млини, будував мости. <coughs> І таким чином він показав, яка багата українська земля. І він мав багато скарбів. Але ми знаємо, що Петро Перший заснував малоросійську колегію, яка ущемляла козаччину, їхні права, їхній розвиток. І, а будучи гетьманом України, Павло Полуботко не міг з цим змиритися. І от одного разу Павло Полуботка визиває Петро Перший до себе.
Угу.
Але знаючи, що Петро Перший це такий був м- ненаситний ізверг, знаючи, що їдучи до нього, він може назад не повернутися. Таким чином, він бере десять бочок з мадагаскарського дуба, спеціальний дуб, який не боїться ні води, ні засухи, нічого не боїться. Наповнює їх золотими монетами. Золоті монети на той час карбувалися у Бердичівському монетному дворі. Таким чином, цих десять бочок, в якому знаходиться по тисячі сто монет, він відправляє свого сина в Англію, яка на той час була одна із найрозвинутіших країн світу, через всю Європу. Він возами, двома возами, наповнюючи ці бочки, відправляє їх через всю Європу і вкладає в банк весь індійський банк. Ви знаємо, ми знаємо, що тоді Індія це була під короною Великої Британії. І от весь індійський банк був один із найбагатіших банків. І він вкладає оці золото, ці бочки з золотом, вкладає у цей банк. Але він пише заповіт. Пише заповіт, що це золото може отримати нащадок козацького роду Полуботків, але при умові, що Україна стає незалежною, суверенною державою.
Незалежно.
Тобто Україна має свої кордони, Україна має своє військо, Україна має свою мову, Україна має свого президента, Україна має свій парламент. І таким чином це ці атрибу, гімн, прапор, і таким чином це є атрибути незалежності кожної держави. І коли маючи ці атрибути, оці кошти Вест-Індійської компанії мають повернутися в Україну, що дасть великий поштовх розвитку економіки і благополуччя на Україні. Вклавши ці гроші, ми чекали і зараз вже чекаємо, коли на кінець ось ці гроші повернуться додому, до нас в рідну Україну. Як підрахували економісти, що на кожного українця припадає тридцять вісім кілограмів золота з урахуванням тої, е, е, того банку, який повинен виплатити.
Нічого.
І ось це питання до сих пір ходить у, між людьми, багато з ким людьми я спілкувався, вони розповідають, що на кінець золото Полуботка повернеться в Україну і ми щасливо заживемо. Але є питання, ми знаємо, що це було, Полуботко вкладав ці гроші в тисяча сімсот двадцять третьому році.
Ага.
В той час це була як Вест-Індійська компанія, банк був один із багатіших, і він вклав ці гроші. Але час іде, все міняється. Індія стала вже незалежною державою. Ви знаємо, ми знаємо, що після цього в Лондоні в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році був великий пожар. Коли згорів весь Лондон, він був побудований на, з дерева, і весь, практично весь Лондон згорів, і в тому числі згорів цей банк.
Банк.
Ну, згоріли документи, все згоріло, але не все горить. Архіви мають властивість залишатися, тому що є десь копії, є десь різні бумаги у других банках, і в результаті чого дійшли висновку, що є документальне підтвердження, що Павло Полуботко, думаючи про майб-, про нащадків, про майбутнє України, уклав ці гроші. Вже тоді, в тисяча сімсот двадцять третьому році, козацькі полковники, козацькі гетьмани думали про незалежну, суверенну державу.
Так.
І на кінець у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна стала незалежною, суверенною державою, яку, яку визнали сто двадцять три країни світу на той час, зараз більше. І коли їх визнали, Україна, як ми знаємо, є засновником Організації по Організації Об'єднаних Націй, і Україна є суверенна з усіма державами світу, має відносини з суверенною. І вже цим питанням почали займатися при, ще при Радянському Союзі, коли Україна була е, не за, е, у складі Радянського Союзу, а потім, коли Україна вже стала незалежна, і це питання до сих пор масується, розповідається.
В складі. Угу.
Е, був з'їзд е, нащадків сім'ї Полуботків, які підкреслювали, що вони є нащадками, геть показували документами. І оказ-, виявилося, що сім'я Полуботків розкидана по всьому світу. І в Аргентині, і в Бразилії, і в Англії, як український народ.
Бачите?
Українського маку по всьому світу розсіяно, нашого цвіту по всьому світу.
Так, нашого цвіту.
І от поз'їжджалися. Ну, але і стояло питання, щоб двадцять відсотків родині Полуботків, а вісімдесят відсотків, як я сказав, що на кожного українця по тридцять вісім кілограм золота. Ви представляєте, Марія Олександрівна?
О, уявляю, можна тільки уявити.
Укра... Україна стає одною з багатійших країн світу. Все розцвітає, все розвивається. І ми стаємо заможними, щасливими людьми.
І вільними.
З України. Та ми вільні, козаки завжди були вільні. І ось ця ідея Полуботка, ця ідея м, скарбів України підкреслює, що український народ – це є той народ, який дбає про своє майбутнє, який дбає про своїх дітей, як українці будуть розвиватися, як українці будуть жити в майбутньому, тому що життя на сьогоднішній час не кінчається. І це знав Полуботко. Хоча він сидів в тюрмі, ми знаємо, що Петро Перший затворив його в тюрму, він сидів в тюрмі, і вже з того часу, з тисяча сімсот двадцять третього, він так в Україну і не повернувся. Був назначений, потім вибраний другий, другий гетьман, але скарби Полуботка залишилися тою історією, яку ми цінуємо і вважаємо, що козаки дбали про майбутнє України. Тому і ми і є козацького роду.
А козацькому роду нема переводу. І сподіваємось, і надіємось, що, як ви сказали, буде наша Україна пишною, зацвіте, як райський сад. Буде Україна, все буде Україна.
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.